Слава Україні! Слава гетьманському українському козацькому війську під керівництвом Івана Виговського, яка триста п'ятдесят п'ять років тому перемогла москальських загарбників-окупантів. Шановне товариство, шановні земляки-конотопці, ви знаєте, для мене це свято особливе, бо воно в моїй рідній області, і це свято справжнє звитяга української зброї. Це свято, яке замовчували наші провладні владоможці-юшкоїди, замовчували холуї московські і, на превеликий жаль, зараз намагаються забути. Тому що нібито намагаються говорити з окупантом, нібито намагаються його ублажити, умовити, бути милостивим до нас. А ми то знаємо, що ніколи і ніхто не був більшим ворогом, аніж москалі. Вони є наш стратегічний ворог. Були, є і, на жаль, мабуть, будуть. І тому свято Конотопської битви, свято звитяги української зброї має святкуватися на державному рівні. І ми, українські націоналісти-свободівці, будемо робити все від нас можливе для того, щоб так і було. Поки що те, що можливе для нас, це перший націоналістичний український патріотичний концерт у місті Конотопі, яких тут ще не було, але тепер будуть щороку, це я вам обіцяю. І ми покажемо, що ми пам'ятаємо свою історію, пам'ятаємо своїх героїв, шануємо свою культуру, і ми можемо бути успішними. Бо, знаєте, здавна українській нації нав'язували комплекси невдах і лузерів, а ми є переможцями. Ми є європейська нація, яка дала справжній цивілізаційний вибір і орієнтир всій Європі. І сьогодні ми маємо продемонструвати силу, силу опору, силу і рішучість у боротьбі із зовнішніми московськими окупантами і з внутрішньою окупацією, зрадниками, холуями, юшкоїдами, ліберастами і пристосуванцями. Тому що ми можемо бути сильними і гідними тільки тоді, коли ми можемо захистити себе. І не переговорами, не капітуляцією здобувати мир, а здобувати мир у війні. Бо, на жаль, ця війна нам нав'язана ззовні, і вона вже є, вона вже триває. Тут переді мною справжній український патріот і націоналіст виступав Василь Лютий. Це людина, яка перебувала в полоні московських окупантів, в полоні терористів, і яка не зрадила, не здалася.
Вона відстояла честь української нації. І сотні українців сьогодні на нашій рідній землі борються за те, щоб залишатися господарями на ній, а не коритися московським окупантам. І ми їх маємо підтримати. Конотоп триста п'ятдесят п'ять років тому три місяці був фортецею, яку москаль не зміг взяти облогою. А нині, у дві тисячі чотирнадцятому році, Майдан у Києві був своєрідним Конотопом, тому що ми три місяці стояли в облозі беркутні і промосковських холуїв банди Януковича. Ми вистояли. І тепер ми боремося проти цієї орди в відкритому бою. І маємо так само, як триста п'ятдесят п'ять років тому, перемогти. Перемогти маємо завдяки силі волі, силі духу, але ще й полководцеві сильному. На жаль, у нас зараз не Іван Виговський керує військом. На жаль, у нас зараз є керівники, які вважають, що ворога можна задобрити. Можна йому змастити медом вуста, можна йому чергові поступки і національні інтереси здати, і він буде лояльним до нас. Ні, ворога треба знищувати. І ми в цьому глибоко переконані. І саме тому Конотопська битва, свято Конотопської битви, воно має бути прикладом для майбутніх українських поколінь, прикладом геройства і прикладом перемоги. Іван Виговський, Іван Мазепа, Степан Бандера, Роман Шухевич, Коновалець, Петлюра і багато інших українських героїв, які здобували для нас незалежну державу, мають бути прикладом для молоді і майбутніх українських поколінь. А перемоги на кшталт Конотопської битви мають бути пересторогою будь-якому ворогу і окупанту, який ступає своїм смердючим чоботом на нашу землю. І тому сьогодні, пам'ятаючи про уже сучасних героїв, героїв, які є у збірному образі, на жаль, уже багатосотенному образі Героїв Небесної Сотні, героїв сучасності, на яких ми маємо орієнтуватись і яких маємо завжди пам'ятати, ми маємо все ж таки, вшановуючи їхню пам'ять, не забувати і надихатися самим наснагою для того, щоб боротьба, яка, на жаль, наше життя супроводжує упродовж багатьох століть, вона продовжувалася і була переможною. І тому оце свято, свято з нагоди чергової річниці перемоги в Конотопській битві, я вам іще раз обіцяю, ми будемо робити традиційним. І незважаючи на те, якою в нас буде в області адміністрація, чи буде вона знову підігрувати москалям, чи казати, що не на часі святкувати, чи будуть у нас холуї московські, я впевнений, що їх не буде, ми виженемо їх поганою мітлою, не лише з області, але й з усієї України, і з Верховної Ради в тому числі. Ми будемо це свято відзначати на державному рівні. І Конотоп Як сказав Олег Тягнибок, буде місцем паломництва українських патріотів з усієї країни, тому що в нас на Сумщині є чим пишатися, є на що подивитися. Тут такі ж самі українці, як і в центрі країни, як і на заході. Такі ж самі патріоти. І мені дуже приємно, що в Конотопі сьогодні разом з жовто-синьою символікою дуже багато вишиваних сорочок. І це означає, що ми розуміємо, перемога в Конотопській битві – це свято для незалежної України. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую, товариство!